Зелену оазу будівельники облаштували за проектом тутешніх мешканців. Його розробили ініціативні жителі, які об'єдналися в орган самоорганізації населення. План будівництва виявився настільки вдалим, що професійні проектанти не стали нічого змінювати. У сквері планується створити декілька спеціальних зон. Вони будуть розраховані одразу на декілька поколінь. Поки що відкрили лише першу чергу. Встановили три дитячих майданчики, вимостили пішохідні доріжки та висадили троянди.
Для цього мікрорайону це буде чудовий куточок відпочинку, тому що, на жаль, так проєктанти збудували мікрорайон, що тут нема де дітям і дорослим відпочити.
За бажанням жителів центром скверу стала вічнозелена ялинка. І якраз вчасно посадили. Мешканці вже фантазують, як зустрічатимуть разом Новий рік. Кажуть, люди у них живуть дружні, тому навколо лісової красуні пообіцяли водити танок, бо дуже задоволені подарунком від міста.
Мы очень рады, очень, очень долго ждали и дождались.
Мне очень нравится, вернее, нам очень нравится, да, Сашуня? У нас площадка теперь, мы можем здесь гулять спокойно.
Поступово міжбудинковий сквер перетвориться на повноцінний парк. Тут планують додатково облаштувати спортивні майданчики для баскетболу та настільного тенісу. А вже навесні висадять більше 12 тисяч квітів. Має з'явитися у зеленій зоні і декілька видів дерев. Головне, кажуть в адміністрації, щоб люди більше не хвилювалися, що тут можуть звести якийсь інший об'єкт.
Сьогодні саме головне, що люди всі побачили, що тут ніколи більше не буде незаконного будівництва. А тут буде любиме місце для їхнього відпочинку. Такі місця, їх все більше стає в місті Києві. Цього року таких невеликих міждворових скверів у нас створено більше сотні.
На початку наступного року районна влада разом з активістами вже запланували провести традиційний для міста суботник. Хочуть спільними зусиллями завершити роботу над облаштуванням скверу та надихнути власним прикладом інших до боротьби проти незаконних будівництв. Андрій Лащ, Юрій Росохай, телеканал «Київ».